Сьогодні у нас свято, якого немає в жодному календарі. Сьогодні випускний вечір у моїх найкращих учнів. До цієї хвилюючої миті ми з вами йшли крок за кроком, рік за роком, хвилина за хвилиною. Ось і закінчився цей довгоочікуваний рік. Ви всі такі красиві, з квітами, через плече стрічка з написом «Випускник». Радісні й безтурботні, зі щасливими обличчями. Серед усієї цієї метушні згадайте, як 11 років тому ви вперше почули шкільний дзвінок, як перша вчителька запросила вас у клас, а там перше знайомство з однокласниками, потім перші книжки, перші оцінки, перша перерва. Увесь цей час ви разом раділи, сумували, разом придумували, як не піти на контрольну, вислуховували від вчителів зауваження, малювали стінгазети, підказували тим, хто стояв біля дошки, та й самі часто потребували допомоги, списували і давали списати. 11 років. Пам'ятаю наші перші уроки, виховні години, свята. Я навчала вас не лише вчитися, а й тримати в руках віник, що підмести в класі, як фарбувати парти і підлогу, як доглядати за квітами. Згадую, як важко було організувати перші вечори, на яких хлопчики хотіли більше бігати, а не танцювати. Пам'ятаю наші поїздки в Тернопіль та Карпати. А ще були різноманітні предметні тижні, лінійки, змагання, акції. Звичайно, не обійшлося і без зламаних замків, паперових літачків на уроках, розмальованих щоденників, забутих зошитів. Були і спізнення на уроки, і колективні втечі з фізкультури, і деякі непорозуміння та образи. Але все це, повірте, маленькі краплини у великому океані шкільного життя. Сьогодні стежина, яка вела вас протягом 11 років, розійдеться в різні напрямки. Вже завтра перед вами відкриються тисячі доріг, і кожен обере свій шлях.
Навряд чи можна передати словами ті почуття, які я відчуваю зараз. Це і невимовний сум, і щира радість, і безмежна гордість. Сум, адже ви покидаєте школу, і нам прийшов час прощатися. Радість, адже в вашому житті починається новий, доросліший етап, і гордість за те, якими вихованими, розумними, гарними, цілеспрямованими ви стали. За роки, проведені разом, ви стали для мене не лише учнями, ви стали для мене частинкою мого життя. Сьогодні я хочу сказати вам те, що знала з першої хвилини, як ми з вами зустрілися. Я вас усіх разом і кожного поодинці дуже люблю. Я любила вас тоді, коли ви забували почергувати. Я любила вас тоді, коли ви не виконували домашнє завдання. Я любила вас тоді, коли ми з вами в суперечці намагалися знайти істину. Я не переставала любити вас навіть тоді, коли вкотре просила прибрати під партами, полити квіти чи не запізнюватись на уроки. Але таких моментів у нас було мало, а все було навпаки. Кожного дня ви радували мене, змушували посміхатися, ви додавали мені сил і були моїм натхненням. Всі ці роки я пишалася вашими перемогами і намагалася разом з вами розділити ваші невдачі. Мої випускники, ви виросли саме такими, якими я мріяла вас побачити. Сьогодні частинку свого серця я віддаю кожному з вас. Мені б дуже хотілося, щоб ваша життєва стежина була рівною і гладенькою, але я впевнена на всі 100%, що з якими б труднощами ви не зіткнулись, ви все подолаєте, адже ви найкращі. Ви моя надія, моя безмежна гордість. 7 років ви були невід'ємною частиною мого життя, але настав час прощатися. Я не буду бажати вам легкого життя без випробувань, просто тому, що такого не буває. Але нехай же ваш перший крок, який ви сьогодні зробите у доросле життя, буде вдалим, адже саме від нього залежить так багато. Нехай кожен прожитий день радує вас справдженими надіями і планами, позитивними емоціями і вашими досягненнями.
Шановні батьки наших чудових випускників, сьогодні ми разом святкуємо важливу подію у житті наших дітей – закінчення школи та початок нового дорослого етапу. Ви, батьки, відіграли неабияку роль у житті наших випускників. Ви були їхньою підтримкою, натхненням та любов'ю. Ваша віра в дітей, ваш труд, ваша невтомна любов – все це допомогло їм стати такими, якими вони є сьогодні – розумними, сильними, працьовитими та готовими до нових звершень. Я хочу подякувати вам за вашу допомогу, за співпрацю протягом усього навчання, за те, що ви завжди були поруч, вислуховували, підтримували та вірили у наших дітей. Бажаю вам, щоб ваші діти здійснили свої мрії, досягли успіхів у житті та несли світло і добро у світ. Нехай ваші серця завжди будуть наповнені любов'ю, а в будинках панує мир та затишок. Мої випускники, мої дорослі діти, от і настав для нас прощання час. Ви більш не будете за партами сидіти, дзвінок звучатиме вже більше не для вас. Ця зустріч поєднала нас востаннє, а там, в житті, як на широкій ниві, і є там зустрічі, і є прощання, тож будьте ви в майбутньому щасливі. І я, і ви, мої дорослі діти, вже зовсім іншими зустрінемось колись. А я за вас завжди буду радіти і хочу, щоб бажання всі збулись. І не спіткніться на широкому путі, щоб вами всі завжди могли гордитись. А я за вас завжди буду молитись, щоб легко все вдавалось вам в житті. Щасливої дороги вам, мої найкращі, мої вже такі дорослі діти.